Я вас вітаю. Я знаю, що деякі з моїх підписників, що дивляться мої відео, не читають телеграм-канали про Лазурне, новини, і дивляться мої відео і чекають, що я скажу якусь інформацію. На даний час я володію інформацією так, як і всі майже. Читаю телеграм-канал один, який пише про окупацію, тобто там є люди, які без імені пишуть, що насправді в самому Лазурному відбувається. Це є такий telegram канал «Лазурне і громада». Я колись його вказував, тому повторююсь фактично ту інформацію, яку я сьогодні прочитав, що робиться в Лазурному. Пишуть, що наче спокійно, але військових наче не зменшуються, вони укріплюються, готовляться до якоїсь оборони. І також деякі зрадники наші місцеві, які співпрацюють з РФ, проходять будинки і маркирують їх, де там ніхто не живе, так би мовити, мітять їх і говорять, щоб ці будинки були перереєстровані на РФ. Місцеві, які живуть в будинках, їм нічого поки не говорять. Начебто, судячи з того, що написано було в телеграм-каналі сьогодні, нова влада, яка вже сформована після нашого Біліка-зрадника, записувала нещодавно відео в свої телеграм-канали і говорила, що на протязі 2 місяців повинні вони всі мешканці перейти на російський паспорт. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, лайк, коментуйте, буду вдячний вашій реакції.